Добрий день, гарного дня, міцного здоров'я, всього вам найкращого. Так. Ще рішила я свої калачики перебрати. Ось. Так що зараз я з ними доведу пуття. Ось так, тут мокра земля. Знизу нема з води. Зараз ми полємо. Трошечки, трошечки полємо. Ось. Багацько не поливаю трошки. Ось такі. Зараз ми їх всіх порозгонимо по тому вікні. Так, котрого то далі. Оцього візьмемо, напевно. Пишного і гарного. О! Наші калачики, калачики. Котре лишнє все стригаю, повиконаю. Ці калачики треба було б пересадити, бо тут дуже бідна земля. Не знаю, чи стоїть це робити, чи не стоїть. Чи хай росте підживити. Напевно, таку я зроблю. Це викину. Ой, бо тут така земля, що тут повний капець. То не земля, а цілий капець. З калачика вийняла, то ще баба її осадила. Баба десь в садку набрала землі якоїсь, його тицнула. А вони, бідні, не мають сили рости. Ось. Ті такі землі страшні. Ось зараз я його. Ну, я з того стаканчика не вийняла торф'яного. Ось він і бідний капарає в тому. Ті торф'яні таблетці. От воно що. Зараз ми його візьмемо і посадимо в крашу землю. Не думала, що буду калачики пересаджувати, але треба їх довести до пуття, бо воно таке бідне. Як він бідний ріс, той калачик, в тій таблетці. То повний капець, якщо чесно. Нема корінців, ніц. Ось, бачите, той торф'яний стаканчик. О.
О. Зараз ми ще трошки землі всипемо. І його в земельку посадимо. І хай воно росте нам. Оце той торфяний, господи, воно таке. Таке-таке бідне, що нема ради з ним. О, і зараз ми його посипемо земленькою. І він буде нам гарно ріс. О, ось так. Приплеснемо. Цей листок заберемо. І цей. О, щоб можна було добратися до тієї квітки. Ось так. О. І вона нам, будемо надіятися, зацвіте гарно. О. Ця квітка це з Польщі привезена. Бабі дочка привезла. І вона була в тих таблетках росла. А баба пересадила її, нібожка, царство їй небесне. Ну, та її таблетки не забрала. Та й ото таке. О. О. Ось так все. О. О, буде наша красуня мати що рости тепер. О. Бачите, яка буде гарна тепер. Так, зараз я землі насиплю. Так, тепер другу я викопала. Землю я виклала, така сама тверда. Ось, ось одну частинку відірвала. Зараз я її посаджу всю купу. Ой, ось. О. Ось. І ось цього патика ми також відірвемо сухого. Він не потрібний всередині. Ось. Це дуже гарна червона. Вона дуже гарно цвіте. Ось. О.
Так. А ця вона вигнала такого здоровенного пагона одного. Зараз ми його, що чесно, в землю зариємо глибоко. О, щоб вона була меншою. О, буде в нас вона росте. Ще зараз оцю одну маленьку посадимо. Так, стій, не падай. Це бабина. Вона у баби давно росла. Вона, бідна, привична до всяких екстремальних умов. Ось, так що, ось таке то. Так що зараз ми... Ну, ця трошки ще поросте, я її втну. Ось, бо це дуже висока вона. Такої не треба. Треба, щоб вона пускала гарні боковушки. Мої її зараз втну. Ось, напевно, зразу втну. І хай вона росте. А цю присохне, тоді посаджу. О, і вона буде краще прийматися. Не буде тягнути її друге. О, зараз я попересаджую їх вже заодно. І зможу тоді вже йти на двір до роботи далі. О, ось так.
Піду поплачу.
Біжи, біжи. Я дозволяю. Так що ось такі то справи у нас. Ось так я пересаджу. Зараз ще оту одну пересаджу. Ну, в неї теж земля така бідна. Я пересаджу їх всіх, хай ростуть. Всі гарно. О, хотіла б ще, щоб вони гарно поприймалися і гарно росли собі. І будемо чекати квітів від них. О, вони вже будуть мати силоньку. О, ось так. Така у нас буде красуня. О, а цю поставимо, як вона присохне трошки, поставимо в водичку, а ми зразу в землю посаджу. І буде рости. Так, нам ще осталася оця одна пересадити тільки. В неї також земля така, як камінь. О, ого, ого, а як її вирвати? Наталочку, дай мені доцю ножа. Якого-небудь, щоб я трошки землю зворушила, щоб мені...
Фу, як воно воняє. Може, цей е, дверку відкрити?
Ні, хай там буде. О, то така земля, що камінець. Я б зимою не хотіла пересаджувати. О. Зараз ми все помиємо, все приберемо. О! Ну, ця має хоч корінці гарні. <laughs> Подивіться, скільки. О. Зараз я все викину. Те. Ось. А це все посаджу назад в земленьку. Так, ті підсипала ще землею щепочки. Цю, що я обтіла, встромила в землю зразу. Хай там вона собі росте. Ось. Та й ото таке. А там побачимо, що будемо далі робити. Ті зараз все наздовж радок виставлю на вікно і будуть рости. Так, тут в мене гортензія росте. Ось, почала рости вже гарно. І ця почала серединку рости. Ось, зараз я ось таку ті листочки паршиві обітну. Хай новенькі, гарненькі ростуть. Ось це якісь лимони, апельсини посходили. Ось, хай собі ростуть. Ще виноград який зійшов, чи що, сама не знаю, що зійшло ще. Ну, хай там росте. О, зараз ще його полю. Де то я черпака поділа? Ой. Та й все. Хай собі все росте. Тут я щось посіяла, не знаю що, якісь, якісь квітки чи що, щось сходи. Так, щось такі то справи. А вам всім скажу гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі, всім па-па.